Іноді хочеться заплющити очі і нічого не бачити. Іноді хочеться закрити вуха і нічого не чути, не читати про смерті воїнів, себе пробачити, жити, як усі он живуть, і байдужим бути. Так же легше, хіба ми кращі чи гірші, та душа вона не сліпа і крається болем. І пишуться знову загиблому воїну вірші, що сьогодні був прийнятий Донеччини полем. Серце знову обливається кров'ю, рясно і болісно. На могилки героїв йдемо і приносимо квіти. У малому селі, у райцентрі або в мегаполісі ми загиблому воїну вдячні за даний шанс жити. Мені б змовчати, може, та янгол торкає за плечі, обіймає, залиш у віршах його пам'яттю жити. Це для нього так мало, але це такі святі речі. Хай читають про нього у школах країною діти. Всі стежки заростуть первоцвітом з роками строкато. Хто лежить тут? Стирає все пам'ять, буденність та люди. Правнук прадіду в школі читає посмертну присвяту. А це значить, що воїн живим з нами пам'яттю буде.